Привіт, друзі! Це студія Калідор, YouTube канал аудіокниг українською мовою, і я, автор та ведучий цього каналу Руслан Алексіюк. Нині у нас рубрика «Автори реальностей». Тут ми розмовляємо про тих особливих, унікальних людей, які завдяки власній фантазії та літературному хисту змогли створити цілі світи, цілі всесвіти, за пригодами, у яких ми із захопленням спостерігаємо і на продовження існування яких ми сподіваємось. Пані і панове, ми розмовляємо про письменників. Для того, аби виправити невеликий гендерний дисбаланс у нашій рубриці, сьогодні пропоную порозмовляти не про письменника, а про письменницю Андре Нортон. Власне, чудова авторка, книги якої уже з'явилися на нашому каналі. Народжена Аліса Нортон 17 лютого 1912 року у Клівленді. Власне, вона народилася у родині доволі таки заможного чоловіка, який був власником підприємства з виготовлення килимів. Її мама була домогосподаркою. Вона, скажімо так, наглядала за домом і займалась вихованням та освітою дітей. З старшою сестрою у Аліси не вельми склалося. Справа у тому, що Аліса Нортон народилася доволі пізньою дитиною, і різниця із старшою сестрою складала 17 років. Ну, власне, особливо не потоваришуєш. Проте були і деякі інші особливості в дитинстві маленької Аліси. Її мама захоплювалася книгами, і поки Аліса не навчилася читати, вона їй щовечора читала цікаві захопливі історії, пригоди, казки і вірші. Власне, на той час книга – це була синонімом успішної людини, успішної сім'ї. Варто тільки зазначити, що у школах будь-який приз за перемогу, за краще навчання завжди вручали саме книгу. Треба сказати, що на той момент відвідування родиною бібліотеки, публічної бібліотеки, спеціалізованої бібліотеки, це було показником успішності та статусності родини, і родина Нортон відвідувала бібліотеку щотижня. Власне, маленька Аліса почала творити іще в батьківському домі, але в повній мірі відкрився її талант у школі.
Знову таки невеличке відсилання на часи. Це початок ХХ століття, той час, коли тільки у 4-5 країнах жінкам було дозволено голосувати. Той час, коли менш як 5 десятків країн із 200 наявних дозволяли навчання, освіту дівчаток. Тобто, треба сказати, що родина Аліс Нортон була доволі таки просунутою і прогресивною. Отож, потрапивши у Колінвудську школу, маленька Аліса Нортон потрапила таки під пильний нагляд однієї із вчительок, однієї із педагогинь, міс Сільвія Кочран. Зауважила, що у Аліси є талант до написання історій, є літературний хист, і саме на пропозицію цієї міс Сільвії маленька Аліса, ну вже не дуже маленька, стала редакторкою видання газети «Колінвудський прожектор». Вона займалась тим, що працювала із текстами, які надавали інші учні, ну і, звісно ж, писала, творила свої власні новели, оповідання. Саме у школі у Колінвуді Андре Нортон, перепрошую, тоді ще Аліса Нортон, написала свою першу книгу. Щоправда, видала вона її другою в 38-му році. Але повернімося назад у часі. У 1930 році, коли Аліса Нортон закінчила навчання у школі, вона вирішила вступити до коледжу, обравши як спеціальність навчання на вчителя історії. Вона мріяла, що буде працювати педагогом, як її улюблена вчителька, і разом з тим писатиме книги. 30-й і 31 рік вона навчалася, і тоді ж вона таки вирушила на курси для журналістів та письменників, вечірні курси, які допомагали оволодіти фахом письменництва. Тому що літературний хист, він багато що визначає, але треба і бути фахівцем, спеціалістом у своїй справі. Та, на превеликий жаль, у 30-х таки роках у Сполучених Штатах почалася депресія. І Алісі Нортон довелося йти працювати. Вона влаштувалася домоправителькою у один із будинків для того, аби заробляти собі на життя. У 1932 році Андре Нортон влаштовується у Клівлендську бібліотеку. Так, знову книги навколо неї, знову її улюблена атмосфера, але треба зазначити, що це місце Вважалося нею тимчасовим. Та, на жаль, не забуваємо про Велику депресію, і Андре Нортон пропрацювала там 18 років, оскільки після Великої депресії почалася Друга світова війна, не всім була можливість віднайти роботу за, скажімо так, покликанням. На певний час у 40-му, 41-му році вона працювала іще й бібліотекарем в Конгресі. У 41-му році на нетривалий час Андре Нортон володіла власною книгарною бібліотекою. Це місце, куди можна було прийти, лишити аванс і взяти книгу почитати додому, потім прийти і за скільки днів ти прочитав, така сума там відмінусовувалась від твоєї суми покладеної як завдаток, і ти міг обрати іншу книгу. Проте, на жаль, для неї і, на щастя для нас, бізнес-вумен із неї не вийшло. І Андре Нортон довелося працювати як бібліотекарем, так і бібліотекарем-читцем. Що це таке? Ха-ха, зараз дізнаєтесь. Отож, після того, як Андре Нортон нарешті покинула Клівлендську бібліотеку, вона влаштувалася читцем до Мартіна Грінберга. Це було видавництво, яке шукало нових авторів, і ви ж чудово розумієте, що нові автори, коли з'являються, хтось має оцінити написане ними. А Андре Нортон мала величезний досвід роботи бібліотекаря, плюс вона мала декілька виданих власних книг. І ось її запросили для того, аби оцінювати літературні шедеври, або, як казав один мій вчитель, шедевери, які надсилали читачі, починаючи письменники-початківці і письменниці, і обирати із них самі перспективні для того, аби їх друкувати. Одного разу у розмові із Мартіном Грінбергом вона почула від нього скаргу. Той сказав: дуже мало є книг, які пишуться для підлітків. В основному пишуть детективи, якісь там пригоди, щось таке, що читає доросла публіка. І з одного боку це дуже добре, тому що доросла публіка володіє фінансами і може придбати книги. Але з іншого боку, якщо дивитись на перспективу, казав Мартін Грінберг, ми маємо захопити у свої тенета молодь, яка за рік, за два, за три стане економічно активною і зможе придбати книги. І було б дуже добре, якби вони читали саме книги нашого видавництва. І тоді Андре Нортон, а я нагадую, у 34-му році вона офіційно змінила своє ім'я на Андре Нортон з Аліси Нортон, тому що очікувала, що Її книги будуть читати молоде покоління. Ну і окрім того, Андре Нортон, Аліса тоді Нортон, знала, що книги, написані чоловіком-автором, будуть продаватися значно краще, аніж твори, написані жінкою. Так от, почувши цю скаргу від Мартіна Грінберга, Андре Нортон засіла у своїй комірчині, ну яка комірчина, вона знімала доволі таки гарну простору квартиру і написала, створила книгу, яка стала першою у цілому циклі, у цілій епопеї. Це були «Саргаси космосу». Нагадую, ця книга українською мовою є перекладена виключно Олександром Ласкавцевим. Переклад надано виключно поки що нашому каналу, і за посиланням у описі до цього відео ви зможете прослухати першу частину великого циклу «Королева Сонця» під назвою «Саргаси космосу». Так от, «Саргаси космосу», коли з нею познайомився Мартін Грінберг, захопили його, і він сказав: так, видаємо. Але постало питання. Андре Нортон хотіла видавати цю книгу під своїм іменем. Мартін Грінберг каже, це буде нечесно. Всі знають, що у нас редакторка і читець Андре Нортон. Вона, мовляв, відкидає рукописи інших письменників, а натомість видає свої. І тоді було вирішено видати цю книгу під іменем Ендрю Нортон. Власне, <laughs> саме через цей от такий от фінт, який зробили, дякуючи Мартіну Грінбергу, ми й маємо на деяких книгах напис Андре Нортон, на деяких Ендрю Нортон. Це одна і та ж сама людина. Отож, Андре Аліса Ендрю Нортон почала успішно публікуватися. І, друзі, це дуже нам на вигоду. Отож, Андре, Ендрю, Аліса Нортон почала займатися виключно письменницькою діяльністю і, як довела історія, це тільки на користь їй, ну і, звісно ж, нам, вдячним читачам. Товариство. Андре Нортон створила велику кількість світів. Це не тільки світ Королеви Сонця і торговців, це чаклунський світ, це ельфійські хроніки. Андре Нортон писала у жанрі фантастики, наукової фантастики, пригодницької, авантюрної фантастики, як тоді казали, і у жанрі фентезі. Вона доволі цікавий автор, особливий автор, і треба відзначити, що це помітили не тільки ми, поціновувачі її таланту, але й її колеги. Андре Нортон стала першою жінкою, яка була удостоєна титулу гросмейстер фантастики, гросмейстер зали фантастики. Вона була шостою людиною в світі, яка отримала це визнання.
У неї є велика кількість різноманітних відзнак, нагород, премій, але найголовніша відзнака – це те, що незважаючи на те, що Андре Нортон залишила цей світ у віці понад 90 років, здається, 93 роки, а її книги, її персонажі, твори, які вона написала, продовжують жити і викликати захоплення у нас, вдячних читачів. Так, Андре Нортон не мала особистого влаштованого життя. Все своє життя вона присвятила книгам, своїм творам і спілкуванню із читачами. Ми ж із вами, друзі, на нашому каналі маємо можливість прослухати деякі твори Андре Нортон в ексклюзивному варіанті. Власне, на цьому можна і закінчити біографічний огляд життя Андре Нортон. Вона продовжувала писати, працювати, видаватися. Власне, у 2005 році великої майстрині, гросмейстера фантастики Андре Нортон не стало. Проте її твори, герої, описані, створені нею, продовжують жити на сторінках її книг, ну і, власне ж, на аудіоканалах, де її твори озвучуються. Друзі, вибір Андре Нортон для сьогоднішнього нашого випуску авторів реальностей не був випадковим. Справа у тому, що Олександр Ласкавцев, чудовий, без перебільшення чудовий перекладач, закінчив переклад другої книги циклу «Королева Сонця». І, власне, на нашому каналі сьогодні починають виходити її окремі розділи. Я заздрю тим із вас, хто іще не знайомий із цим циклом, хто іще не знає ці пригоди і для кого ці книги будуть відкриттям. Пані і панове, я нагадую, це був канал Студія Калідор, аудіокниги українською. Це був я, Руслан Алексіюк, із коротенькою оповіддю про неймовірну, надзвичайну письменницю Алісу Андре Ендрю Нортон. Гарного вам часу доби, друзі! Бажаю вам насолоджуватися гарними книгами, ну і, звісно ж, бажаю мирного неба і перемоги. Ну а ми з вами, друзі, почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!